Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні поговоримо з вами про те, що корисно, а що шкідливо. Червоний кубик означатиме шкідливо, а синій корисно. Піца корисна чи шкідлива? Правильно, шкідлива. А груша корисна чи шкідлива? Правильно, корисна. Чупа-чупс корисний чи шкідливий? Як гадаєте? Правильно, він не дуже корисний, а значить шкідливий. А морквинка корисна чи шкідлива? Морква багата на вітамін А, тому дуже корисна. Ось такий от сир кисломолочний. Він корисний чи шкідливий? Правильно, він корисний. А картопля фрі, яка містить дуже багато олії, вона корисна чи шкідлива? Не дуже корисна, а значить шкідлива, і багато їсти її не можна. Гранат, який багатий на різні вітаміни, корисний чи ні? Правильно, він корисний. А Кока-Кола корисна чи шкідлива? Не дуже вона корисна, саме тому пишемо, що вона шкідлива. Жувальна гумка корисна чи шкідлива? Вона шкідлива. Правильно ви відповіли, малята. А помідор корисний чи шкідливий? Помідори дуже корисні. Соковитий, смачний, солодкий кавун. Корисний чи шкідливий? Правильно, кавун він корисний. А бургер корисний чи шкідливий? Він не дуже корисний, саме тому відмічаємо, що він шкідливий. Кукурудза корисна чи шкідлива? Правильно, вона корисна. А морозиво, чи корисне воно? Якщо дуже багато з'їсти його, то воно шкідливе. Дякую, малята, що пограли разом зі мною у цю гру. До нових зустрічей!